Це ще нам все треба робити, все встановлювати. Перестінок впав і повністю на нас чудом лишилися живі.
Це хата Людмили Маслій. Жінка показує наслідки минулорічної авіатрощі в Турбівській громаді. Каже, перестінки, пічку, які того вечора вибило вибуховою хвилею та уламками, відремонтувати ще не встигли. Перекрили дах, замінили вікна, зруйновані стіни заклали цеглою.
Нам полатали тільки цю сторону, а цим нашим полатали ту сторону. Те, що ми просили, нам ніхто толком нічого не дав. Цементу нам дали, там пару мішків, блоки глиняні. Ми купляли кирпич за свій рахунок. 6 вікон. Ми стекло збирали, нам родичі допомагали. Вони переставили вікна, сусіди давали нам гроші.
Посікло паркан, фасад хати. Втім, каже, радіє, всі рідні і сусіди залишилися живі. Софія Корніюк мешкає з дітьми у будинку навпроти. Чоловік нині на фронті.
Всю замінювали кришу, так, ну, громада виділили там 20 листків шиферу, того, що треба було на всіх розділити. Дали робочих. Самотужки докуповували ще шифер, так само ще дерево. Ми спочатку планували до цієї аварії зробити ремонт в будинку. Але так як вже так сталося, все пішло, всі ці кошти збережені пішли на ремонт даху.
Помешкання Людмили, Софії і ще чотири будинки поруч зазнали пошкоджень торік 12 жовтня внаслідок падіння літака, розповів очільник Турбівської сільради Ігор Соць.
Стояла задача поставити вікна, відремонтувати дахи, щоб люди могли зайти в зиму. Це все було позабюджетні кошти, люди виконували безкоштовно роботи. Деякі матеріали ми закупляли то там, то там. Деякі люди нам надавали ліс, деякі різали безкоштовно. Шифер закупила селищна рада, я не пам'ятаю зараз точно цифри, ну там біля 50 тисяч.
Торік цього дня український льотчик Вадим Ворошилов на псевдо Карая збив над Вінницею 5 дронів камікадзе. Уламок одного з них і пошкодив літак. Аби він не впав на місто, Ворошилов відвів його подалі від житлових районів, написав 12 жовтня 2022 року командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Основні частини літака впали на поле та у ставок. Сам льотчик катапультувався у полі. До будинку Тетяни Музичко, розповідає жінка, він прийшов близько 10-ї вечора.
Щось гупнуло. Ми вийшли на вулицю, світло пропало тоді. Вийшли подивитися, чи це в нас, чи це кругом. То виходимо з ліхтариком, гукає нас. Ми підходимо, він говорить, що я пілот, карая. Переживав дуже, він питався, де літак впав, чи будинки не зашкодив, чи людям не наробив шкоди. Саме головне те, що люди живі, те, що він нам живий.
А будинки нічого страшного, відремонтуються, аби мир на землі був.
Якби не той вчинок українського льотчика і літак впав на житлові будинки, загинуло б багато людей, каже Людмила Маслій. Пошкодженого будинку шкода, але якби не Росія, цього всього б не сталося.
Я розумію, що він хотів як лучше, і він спасав людей.
На городах, подвір'ях жінки досі, кажуть, знаходять уламки. Це спомин про війну і нагадування про те, хто її розв'язав. А Карая ж продовжує боронити українське небо. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.